Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Дуже рада зустрічі з вами. Наступила чудова пора року. Зима, багата святами, веселощами, розвагами. А пригадайте, які свята ми святкуємо взимку? Молодці! Катерини, Андрія, Миколая, Новий рік, щедрівки, колядки. Я знаю, що ви дуже любите розгадувати загадки. А ну ж слухайте. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. Лише один єдиний раз на рік її прикрашаю. Розумашки, це ялинка. Пропоную вам виготовити з паперу ялинку власними руками. Нам знадобиться картон, кольоровий папір, клей і ножниці. Беремо картон і скручуємо його ось таку трубочку. Тоді намащуємо клеєм і міцно-міцно притискаємо. Щоб ялиночка гарно стояла, треба цей куточок зрізати. Слідуючий етап. Беремо аркуш паперу, складаємо його навпіл, гарно проглажуємо. Тепер ми швиденько розрізаємо. З цих двох смужок ми виготовимо ще смужечки. Так само склали смужечки куточок до куточка, розрізали. Знизу у нас буде довша смужечка, перша. Тоді ми вище будемо брати, приміряємо. Коротша смужечка, відрізаємо. І зверху у нас буде ще коротша. Ось така. Беремо ножниці, смужечку і надрізаємо до половинки. Густо-густо. Візьмемо ножнички, розкладемо і ось так, наче гребінчиком, ми розчешемо папір. Тепер другу сторону намащуємо клеєм і притуляємо до ялиночки. Намащуємо слідуючу смужечку і приклеюємо. В результаті наших старань, подивіться, вийшла у нас ось така новорічна красуня. І ви, дітки, можете свою ялиночку прикрасити різними-різними блискітками, іграшками, прикрасами. А в цьому вам нехай допоможуть ваші мами. Вітаю всіх з Новим роком і святами! До побачення!